Джефрі Дамер, один з найстрашніших маньяків-вбивць в історії Америки, розповідав про те, які думки перетворили його на злочинця. Він вірив, що у наших вчинків немає вічних наслідків. Якщо людина не вірить в Бога, перед яким треба буде відповідати, то який сенс в тому, щоб контролювати себе? Принаймні, я думав саме так. Я завжди вірив у теорію еволюції в мільярди років і що всі ми походимо зі слизу, і коли ми помремо, на цьому все закінчиться. При цьому закони більшості західних країн ґрунтуються на Біблії, а біблійні заповіді дав сам Бог. Розвинені країни беруть за основу свого законодавства божественні стандарти, а не принципи тваринного світу. Ніхто не хоче породжувати вбивць-маньяків на своїй території, але люди спотворюють і ці закони, потураючи власним гріхам, примхам і бажанням. Не дивно, що всюди ми бачимо занепад. Люди все частіше вбивають одне одного і себе. Сучасна молодь вірить, що життя позбавлене сенсу. Світ знаходиться на межі хаосу. Кібератаки і війни націлені на злам не тільки світових інформаційних систем, але перш за все на пошкодження розуму людини. Проникнути в мозок людини і запустити туди інформаційний вірус, щоб зламати Богом закладену програму. Ось план диявола. Принести хаос і розлад у розумову систему людей, щоб вони самі руйнували цей прекрасний світ. Єдиний захист – це завантажувати в свій мозок божественну програму вивчення Слова Творця. Стати учнем Ісуса Христа – ось найчудовіший антивірус для пошкодженого розуму. Адже тільки віра в Бога і в Його Слово може врятувати нас і цей світ, що гине.